Дівчата, вітаю всіх на моєму каналі. Мабуть, це відео буде незвичне для тих, хто підписався на мене впродовж там останніх 3 років. Але мій канал з самого початку було створено як канал для скрапбукінгу. І, власне, моя найбільша аудиторія, яка була зібрана на каналі, я так думаю, це була зібрана саме завдяки моїм майстер-класам, моїм альбомам, листівкам і так далі, все, що я створювала. Потім, звичайно, у мене пішло впереміжку вишивка зі скрапом, але останні 3 роки, ну, особливо 2,5 від початку повномасштабної, ті, що я живу в Німеччині, то у мене скрапбукінгу взагалі на каналі не було, тому що, ну, я їм і не займалася. Але я думаю, що, як ви зрозуміли з цього відео, я планую, ну, не те, щоб повертатися, я не думаю, що я буду якось масово щось робити на продаж, багато якихось альбомів, але у мене стало питання, що треба зробити альбом молодшому сину, тому що у старшого є альбом першого року життя, а молодший, якому вже на секундочку 10 буде в цьому році в грудні, він мені каже: мамо, чому в мене немає альбому? Ну і власне, <laughs> мама призадумалася, ну що треба робити? І тому я зробила замовлення на сайті Craftelier, якщо раптом комусь цікаво, тому що ми будемо зараз дивитися огляд скрап-матеріалів з колекції Stamperia Woodland. І я шукала саме Stamperia, мені хотілося саме попрацювати з цим виробником, тому що мені страшенно подобаються їхні колекції, вони дуже надихаючі, і мені здається, там можна будь-яку брати і з нею працювати. Але, якщо чесно, я не знала, що вона не в Німеччині, тому що сайт, здається, craftelier.de, якось так, але воно прийшло мені з Іспанії, і тому навіть на відстежуванні було, що там ваша посилочка вже в Німеччині, я була навіть здивована, що це не Німеччина. Але, слава Богу, ніяких додаткових я не платила, хоча на самому сайті, так, там був сплачений податок, я ще тоді здивувалася, думаю, що це за податок. Ну, але менш з тим, давайте подивимося, що у мене тут є. Я замовила один набір папіру 30 на 30. Я, звичайно, розумію, що цього буде мало для цілого альбому, але я планую ще купити дизайнерський папір, який я буду робити, скоріше за все, сам перепліт альбому. Він буде у мене не зшивний, тому що у мене немає цього пивного картону, і тут його якось я не бачила, де його купити. А буду робити такий, як у мене є на каналі. Якщо не забуду, то вставлю посилання. Сподіваюся, або принаймні в інфобоксі пропишу посилання на майстер-класи, які можна зробити перепліти і перепльоти. Дівчат, підскажіть мені слово, тому що у мене щось вилетіло з голови. Ні брошування, ні біндування. Не знаю, дівчат, підскажіть мені, як це правильно називається.
От. І я буду робити саме той, котрий робиться з картону. І він досить міцний, цупкий, і тому мені треба буде докупити дизайнерського цього паперу, картону. І, скоріше за все, ще піду в Теді, в місцевий такий магазин. Подивлюся, можливо, якісь фонові листочки мені вдасться купити більш-менш підходящі, щоб можна було їх як, ну, саме як основу для сторінок зробити, а з цими вже працювати. Мені здається, що тут, скільки тут у нас буде листочків? 7, 8, 9, 11, 12 з обкладинкою. Ну, зараз подивимося. Зараз подивимося. Я ще не відкривала, я тільки один тільки пакуночок з цих всіх відкривала, але хочу це зробити разом з вами. І так, у нас воно як альбомчиком складено. Добре, давайте я цю коробку посуну, і ми з вами будемо дивитися. Так, трошки опущу зараз. Так, сподіваюся, що тепер добре видно. Давайте з вами порозглядаємо. Ну, я думаю, що вже з самої назви, з самої обкладинки ясно, що це у нас папір на таку лісову тему. Так як це буде альбом першого року життя, то я подумала, що навіть нічого з того, що тут є якісь там квіточки, десь навіть місцями вони рожеві трапляються, але це нічого, я буду все об'єднувати десь близько до ось такого кольору, тобто в такому кольорі приблизно хочу брати картон, папір, якісь зелені, бежеві відтінки буду брати як фонові. Можливо, мені вдасться в тому ж теді знайти ще якийсь принт типу дерев'яних якихось, ну, як дощечок чи щось в такому стилі. Тут у нас є персонажі в цій колекції, це різні лісові тваринки. І так, на цій сторінці обкладинки. До речі, я коли свої то роботи завжди робила, оці всі штуки я теж вирізаю, <laughs> але тут у нас є зворотня сторона, з якої можна буде теж повирізати ось такі елементи і використовувати їх для створення композиції. Це, бачите, такі навіть трошки осінні вони, але дуже гарні. О, я просто в захваті від цих сторінок, якщо чесно, оцю, <laughs> навіть шкода щось з цього паперу робити, але, ну, ясно, що будемо робити, але бачите, як от, ну, вирізати тут, порізати таку красиву композицію. Ну, але що ж поробиш? Ось такий у нас барсучок тут гарний. Ось, ну, ось такі я маю на увазі фонові сторінки, звичайно, які будуть гарні саме для бази, а вже потім на них робити якісь такі додаткові кольорові штуки. Так, їжачки, грибочки. Я одразу скажу, що цей альбом я не буду робити от прямо зараз, тому якщо раптом у мене на каналі ви підписані ще з часів скрапбукінгу і чекали на моє повернення до скрапу, то ви там відмітьтесь, будь ласка, в коментарях, щоб я теж знала, що ви є. Це перше. А друге, ну аж прямо зараз цей альбом я не почну, тому що я чекаю ще на деякі матеріали з України. Тобто я чекаю на пудри для ембосінгу свої, на фен і також з останніх джанкових блокнотів, альбомів, які я створювала, у мене залишилися там прозорі різні наклеїчки з грибочками, з травинками, тому я теж все те попросила мені передати і думаю, що воно все знадобиться для альбому. От подивіться, яка краса. Навіть, я ж кажу, навіть шкода, <laughs> шкода різати. Ну, але буду для сина робити. Він мені вже зараз каже: мама, наша мені лісова тема, давай мені якусь футбольну чи ще щось. Я кажу, ну, то, <laughs> по-перше, такої колекції я не знайшла, якоїсь там футбольної чи якоїсь такої більш підходящої для хлопчиків таких, ну, більш старших, тобто, ну, не малючків, так, але я кажу, це ж буде альбом, де ти зовсім маленький, тому будуть у мене буде ось така тема. Так, дуже гарні. Ой, я взагалі обожнюю ці карточки. Це можна робити такі різні відкривашки в альбомі, тобто навіть не обов'язково щось там поверху наклеювати, так, можна використовувати для журналінгу, вкладати в кишеньки, щось підписувати, можна з цього боку якусь круглу фотографію, наприклад, зробити і десь вкласти, а можна отакі різні відкривашки робити. Це мені дуже подобається. Я сподіваюся, що <laughs> натхнення до мене повернеться, тому що коли я, звичайно, на це дивлюся, мені це все дуже подобається. От, і сподіваюся, що натхнення мене не підведе, і я зможу це зробити. Ось такі теж дуже гарні картки для вирізання. Ось тут у нас є сторіночка, теж дуже гарна для вирізування. І теж вона має другу сторону, другий бік. І ще на останньому листочку у нас теж є ось такі елементи для вирізання. Тобто я вважаю, що досить багато оцих вирізних елементів ми бачимо і на першій, і на останній сторінці, що дуже класно, тому що насправді можна навіть не купувати якісь додаткові висічки чи борди. Ну, але я купила, ну, майже все, що було з цієї колекції в цьому магазині. Тому що я розумію, що у мене немає тут моїх всіх скрап-матеріалів, які у мене є там в Запоріжжі, і тому, звичайно, ну, треба ж якось цей альбом з чогось створювати. Я покажу ось такий чіпборд, власне, для нього я чекаю свій пудру для ембосінгу. Бачите, це теж ця колекція від Stamperia. І я хочу їх заембосити і теж використовувати. Ось такі.
Такі листочки, їжачки і ще ось такі чіпборди. Це буде використовуватися для декору. Так, далі є ось такий набір Card Collection. Тут у нас 7 листівок, 5 тежиків і одна закладинка. Ну, тобто це можна і як використовувати просто, так, для, наприклад, комусь робити подарунок і вкласти таку штучку, підписати. Ось така як закладинка для книги. Можна, звичайно, і в альбом пустити це все, але можна і як тежики робити для оформлення подарунків. Ось така теж дуже гарна ідея, на мій погляд. В принципі, ці штучки були і в тих сторінках, так, для вирізування, тому дійсно можна, в принципі, і не все тут використовувати, але класно. Дуже мені подобається. Або для того журналінгу робити десь такі картки. Ось така картка. Ці мишки просто <laughs> надзвичайні, бачите? Ось така гарна листівочка. Place in my heart. І знову ось такий бурундук чудовий. Так, це у нас колекція карток. Далі є колекція чіпборду. Бачите, він іде ось такий насипом пакету. Це не так, як той ж графік 45, коли це такий великий лист 30 на 30, з якого треба видавлювати ці чіпборди, так, або як в українських виробників. Зараз пошуршу, ви вже вибачайте. Так, що у нас тут є? В принципі, ті ж елементи, ті ж персонажі. Я думаю, що багато чого тут повторюється. Але є ще такі штучки. Дуже гарний, до речі, чіпборд, він досить цупкий і він біленький. Знаєте, іноді буває чіпборд, він зроблений з такого, як, ну, не знаю, крафтового, мабуть, картону, дуже міцного, але він іде такий сіро-жовтий на звороті, а цей біленький, тобто дуже такий високоякісний. Попередньо я від Stamperia купувала тільки один набір бумаги, у мене є паперу, у мене є блокнот зроблений з цього паперу, від цього виробника. Але ось таких штучки я вперше купую. От, бачите, тут ще є ось такі дрібнички, грибочки, ягідки. Ось такі. От.
Так. Досить багато, до речі, тут чіпборду. Бачите, який великий цей пакуночок. Я думаю, що цього всього буде навіть багато для оформлення, тому що, звичайно, ще якісь елементи, вирубка буде додаватися. До речі, моя машинка для вирубки вже у мене. Не всі у мене ножі мої, але якась там частина є, і я думаю, що я якось зможу тою кількістю, що в мене є, щось зробити. Ось така краса. Я взагалі цю всю тему грибочки, ліс люблю. Дивіться, які красунчики. Так, ну і ось така дрібнота. Тобто чіпборду досить багато. Але є у мене ще і ось такі висічки. Давайте теж будемо відкривати і все розглядати. Так. Тут у нас ось таке дерево. Дерево, здається, у нас було тільки на першій сторінці самого паперу, так? Так я не бачила, щоб там було. В принципі, равлики, листочки, квіточки. І, до речі, теж досить вони такі цупкенькі, такі прям цупкенькі, дуже, так, не знаю, мабуть, під 300 грам. Чи пише тут, скільки він? Так, 300 грам, бачите, я вгадала. От. Метелики, листочки. Ось така є штучка. Можна розділити на три елементи. Ці мишки. Знову їжачок. Їжачків і мишок буде багато в цьому альбомі. Так, ну і що ще одне з цієї колекції, це набір рисового паперу. Він є в двох розмірах. Я взяла той, що найбільший. Маленький, він, здається, йде як половинка. Для чого я його взяла? Я хочу з нього робити які перетинки, можливо, між сторінками альбому. Я подивлюся, тому що я просто не пам'ятаю, чи я колись працювала з таким. Я не знаю, можливо, рисовий папір для декупажу вони вкладають, так, для того, щоб можна було декупажити. Ось. Але я думаю, що я його буду десь як і перетинки якісь робити в альбомі, наприклад, так перегортаєш сторінку, так, а там фотографії, щоб вони не злипалися. Ну, але я подивлюся ще. Але, скоріш за все, от я зараз до цієї думки дійшла, тільки зараз, що це для декупажу все ж таки. От. Ну, але нічого. Це все можна використати. Він цупкий, він, ну, не розлазиться, тобто така як калька. От. Тому я думаю, що теж можна з нього щось гарненьке зробити. Ось такі.
Декілька цих листочків, в принципі, теж вони повторюють основну тему альбому. Ну, це все. Я огляд, <laughs> як обіцяла, зробила. Теж, мабуть, десь якась ціль у мене є подивитися, чи залишилися у мене ще скрапові підписники, щоб розуміти, чи буде комусь цікаво дивитися на процес створення альбому, так, можливо, десь там, такого влогового формату. Я не думаю, що якісь майстер-класи, щось там нове я придумаю, але десь якогось влогового формату, можливо, б я би щось і зняла. Тому мені важливо знати, чи <laughs> ви ще тут є на цьому каналі і чи ви зацікавлені це дивитися. Ну, а на цьому все. Ось таке вийшло коротеньке відео. Була рада з вами привітатися. До нових зустрічей!